Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Майже завершився шостий тур української прем'єр-ліги. Результати матчів наступні: Оболонь Олександрія 0-0, Чорноморець Інгулець 1-0, Зоря Динамо 0-2, Шахтар Карпати 5-2, Ворскла Рух 0-0, Лівий берег Кривбас 0-1 та Полісся Верес 2-1. Ще один поєдинок Колос ЛНЗ відбудеться сьогодні, 16 вересня о 18 годині. Новачок Роми Артем Довбик відзначився дебютним голом у матчі четвертого туру серії А проти Дженоа. 27-річний українець відкрив рахунок на 37-й хвилині, зігравши на добиванні після удару Ніколо Пізілі. Спочатку арбітр не зарахував взяття воріт через нібито офсайд в одноклубника Артема, але після перегляду відеоповтору на 43-й хвилині вказав на центр поля. Це перша результативна дія нападника у чотирьох матчах за римський клуб. Захисник Маккабі Хайфа Олександр Сирота відзначився голом у матчі третього туру чемпіонату Ізраїля проти Маккабі Бней Рейне. Цей поєдинок завершився у результативну нічию 2-2. На 93-й хвилині 24-річний українець зробив рахунок 2-1 на користь своєї команди. Проте пізніше суперник встиг відзначитися з пенальті. Цей 11-метровий був призначений на останній хвилині зустрічі за гру Сироти рукою у власному штрафному майданчику. Це дебютний гол футболіста у шести матчах за ізраїльську команду. Форвард Хіберніана Микола Кухаревич забив гол у матчі п'ятого туру чемпіонату Шотландії проти Сент-Джонстона. Наприкінці першого тайму 23-річний Кухаревич забив свій другий гол цього сезону. Раніше він відзначався у воротах Селтіка у другому раунді Кубку Шотландії. Нагадаємо, Микола є вихованцем Волині. Також він грав за Рух, Труа та Ливан. Зараз належить Свонсі та вдруге виступає в оренді за Хіберніан. Ракув переміг Легію у восьмому турі чемпіонату Польщі з рахунком 1-0. Єдиний гол на 41-й хвилині забив Жеан Карлос. Асист собі в актив записав 28-річний хавбек Владислав Кочергін. Щоправда, Кочергін відзначився дуже курйозним гольовим пасом. Українець пробивав по воротах, але не влучив як слід по м'ячу. У результаті вдалося зрізати на партнера, який і зумів забити. Цього сезону на рахунку Владислава 8 поєдинків за Ракув. Це його перша результативна дія у кампанії 2024-25.
Головний тренер «Шахтаря» Маріно Пушич пояснив, чому Микола Матвієнко пропустив матч 6-го туру УПЛ з Карпатами. Цитата. «Микола повернувся із розташування збірної, зігравши в обох матчах з невеличким ушкодженням. Ми з ним поспілкувалися і вирішили, що дамо йому час відпочити і відновитися, щоб краще влитися в тренувальний процес. Загалом я упевнений, що він скоро повернеться на поле. Гадаю, вже за 2-3 дні вже можна буде очікувати його участі в тренуванні», сказав Пушич. 28-річний українець забив 2 голи у 3 матчах сезону за «Шахтар». Захисник Віталій Миколенко зазнав ушкодження у матчі 4-го туру АПЛ проти Астон Вілли. Всередині першого тайму на 26-й хвилині 25-річний українець сів на газон та попросив заміну. Замість Віталія на поле вийшов Джеймс Гарнер. А головний тренер Евертона Шон Дайч прокоментував заміну лівого захисника. Цитата: «Це просто захворювання. Я не дізнаюся, доки хвороба не проявить себе, але він почував себе погано, тож відчув, що має піти з поля», сказав Дайч. У поточному сезоні Миколенко провів 3 гри в АПЛ. Захисник Арсенала Олександр Зінченко вчора не потрапив до заявки команди на гостьовий поєдинок 4-го туру АПЛ проти Тоттенгема. Лондонський клуб повідомив, що у 27-річного українця травмований литковий м'яз. Захисник Арсенала Олександр Зінченко може покинути лондонський клуб. За інформацією порталу Football London, Арсенал поки що не планує пропонувати Зінченку нову угоду. Нинішній договір українського захисника з канонірами завершується влітку 2026 року, і керівництво Арсенала не проявляє жодної ініціативи щодо продовження співпраці. Нагадаємо, з початку нового сезону Зінченко не потрапляє до стартового складу Арсенала. В активі футболіста 2 голи та 4 асисти у 70 матчах за лондонську команду. Зарплата воротаря Реала Андрія Луніна після продовження з клубом контракту до 2030 року виросла, повідомляє Defensa Central. Раніше 25-річний українець заробляв 2,5 мільйони євро на рік, а тепер буде 4,5. 4,5 мільйони євро на рік – це вдвічі менша винагорода, яку отримає основний голкіпер мадридського клубу Тібо Куртуа. Його заробітна плата 9 мільйонів євро. Турецький клуб «Анталія Спор» оголосив про підписання українського півзахисника Олександра Петрусенка. Повідомляється, що трудова угода з 26-річним хавбеком розрахована на 2 роки. У липні 2024 року іспанські ЗМІ повідомляли, що Жирона нібито близька до підписання Петрусенка. Пізніше Олександр спростував цю інформацію. Петрусенко – вихованець київського «Динамо». На професійному рівні грав за «Гірник Спорт» і «Минай», а з 2022 року захищав кольори хорватського клубу «Істра 1961». У поточному сезоні на рахунку футболіста було 5 поєдинків у чемпіонаті Хорватії та 1 забитий м'яч.
Юрій Вірт стане головним тренером Ниви Тернопіль, повідомляє Sport.ua. Раніше клуб припинив співпрацю з коучем Євгеном Калиниченком. Нагадаємо, Вірт у квітні очолив Звягель і вивів клуб до першої ліги, але влітку команда знялася зі змагань. Стало відомо, що матч «Інгулець-Верес» у сьомому турі УПЛ пройде у Рівному. Причиною стало відповідне прохання з боку клубу «Інгульця». Справа в тому, що новий домашній клуб «Інгульця» поки що не отримав необхідних сертифікатів. Рішення про перенесення матчу до Рівного на стадіон «Авангард» затверджено дирекцією УПЛ. Усі матчі першого колу УПЛ 2024-25 «Інгулець» збирається провести в гостях. Раніше президент клубу погрожував зняти свою команду з чемпіонату, якщо новий стадіон клубу не буде допущений до проведення матчів УПЛ. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін розказав про бажання провести благодійні товариські матчі з португальськими клубами. Цитата: «Ми хочемо організувати товариські матчі, і ми вже говорили з Порту, Бенфікою та Спортінгом. У цих іграх ми зможемо зібрати гроші, щоб підтримати народ України та солдатів. Ми підтримуємо людей, які втратили домівки, а також солдатів із серйозними пораненнями. Для нас дуже важливо, щоб ці ігри отримували дохід і надсилали повідомлення про те, що відбувається в Україні», сказав Палкін. Захисник Борнмута Ілля Забарний за підсумками минулого сезону був визнаний одним із найкращих футболістів АПЛ на своїй позиції. Гравець збірної України залишився у складі «Вишень», але ситуація може змінитися під час наступного трансферного вікна. За кар'єрою Забарного стежать декілька потенційних покупців, повідомляє Туто Меркато. Контракт Забарного з Борнмутом діє до літа 2029 року. Це означає, що англійський клуб зможе встановити будь-яку ціну на українця під час торгів з претендентами на гравця. Керівництво «Вишень» розуміє, що складно зберегти захисника, на якого є високий попит. Борнмут не проти його продати, але за величезні гроші. Останнім часом найбільш активно обговорюється інтерес до українського футболіста з боку туринського «Ювентуса» та англійського «Ліверпуля». Туринський клуб є фаворитом у боротьбі за гравця. Представники старої сеньори вже контактували з Борнмутом щодо цього трансферу. Ювентус готовий запропонувати 30 мільйонів євро за українського захисника, але Борнмут хоче отримати на 10 мільйонів більше. Ліверпуль також стежить за розвитком ситуації. У сезоні 2024-25 Забарний зіграв вже 5 матчів в АПЛ. Київське «Динамо» впевнено обіграло луганську «Зорю» у матчі шостого туру УПЛ. Наставник біло-синіх Олександр Шовковський поділився думкою про дії своїх підопічних. Шовковський побоювався, що його команда втратить очки після матчів збірної України, повідомляє УПЛ ТБ. «Динамо» не зуміло забити у ворота «Зорі» у першому таймі. Натомість після перерви голи Буяльського та Брагару принесли столичній команді перемогу.
Головний тренер біло-синіх зазначив, що центральні захисники команди Попов та Михавко досі травмовані, хоча Тарас вже скоро повернеться до гри. Себальйос мав вийти на поле у стартовому складі, проте Брайан мав шлункове отруєння, тому його випустили тільки на заміну. Цитата. «Щойно ми додали у швидкості в другому таймі, у нас з'явилося більше моментів. Потрібно було спокійніше їх закінчувати. У наших воріт також був момент, коли ми могли пропустити. Якщо б це сталося, то була б зовсім інша гра за рахунку 1-2, пояснив Шовковський. Тренер також підтвердив, що Бражку вдалося добре відпрацювати в обороні. Тепер у Михавка з'явився новий конкурент. Щодо Вівчаренка, його замінили для того, щоб футболіст не отримав другу жовту картку.